Оцей документ дає відповідні пільги, дає відповідний статус, який вже буде закріплений за вами, поки ви, поки ви живете. Ви дійсно виконали обов'язок, який був, виконали ті завдання, і завдяки вам обстановка зараз є такою, яка вона є. Могло бути все набагато гірше.
Вы наследники наши, мы воевали в Великую Отечественную войну, особенно пограничники, вы знаете, особенно прославились. Заставу можно было обойти, окружить, уничтожить ее личный состав, но нельзя было принудить сдаться. Так сражались пограничники. Вы последователи наши. Спасибо вам.
Для мене значить, скажімо так, визнання держави права, ну, тої моєї діяльності, того, можливо, мого вкладу на, в підтримання обороноздатності держави. В принципі, якихось матеріальних благ, ну, я не вимагаю і, в принципі, не очікую. Просто моральне задоволення.